Козаки їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю. Їхали козаки, козаки на конях по полю. Козаки та й пісні співали про те, як любили.
Доброго ранку всім, хто приєднався до нас у цій ранній порі. Перший матч двадцять шостого року Victory League в форматі п'ять на п'ять стартував. Всім я вас вітаю. П'ятий тур відкриває протистояння Тельбіна і Савинців. Тельбін в синьому, Савинці в червоному. Тельбіна відповідно ворота в таймі номер один праворуч, у Савинців ліворуч. Цікавий матч планується, який всі в цьому турі. Поєдинок Гріфін Київ Сіті двадцять чотири через технічні обставини не відбудеться. Гріфіну зарахована технічна перемога, і це, напевно, був би не менш конкурентний поєдинок туру. Чого не скажеш про всі інші? Сьогодні ми подивимось матч, який от ми почали дивитись, також протистояння Гори Фрі Азову та заключний центральний матч ігрового дня між Катраном І Київ Тайгерс. Удар тим часом Сергія Ястремського здалеку. Швиденько знайомимо зі складами. Тельбін, вони ж господарі. У воротах Євгеній Гордієнко, він же капітан. О, фол, перший в матчі бачимо фол. Е, польові гравці: Владислав Клименко, Микита Нота, Сергій Ястремський, Віталій Харченко, Андрій Жадан, Микола Волков, Олександр Гордієнко та Роман Степанюк. Ен Ес Ка Савинці. Сьогодні в воротах вперше з'явиться Руслан Остапенко на нашому турнірі. Ну і польові Федір Коса, Микола Усков, Михайло Брічах, він же капітан, Олександр Степанов, Олександр Семенюта, В'ячеслав Литвин, Євгеній Бусенко і Ігор Ліцький. Федір Коса виконає у нас перший вільний удар в матчі. Розбігається четвертий номер. Удар! Без свистка робив Федір Коса. Зараз він ще раз пробує, влучає, здається, в тіло стінки. Значить, вперше у нас ці команди між собою зустрічаються. У Тельбіна на момент початку матчу шість очок, у Савинців також шість очок. Це теж це матч за шість очок. Лобовий. У випадку поразки одна з команд, в першу чергу це стосується Тельбіна з урахуванням календаря, скоріш за все припинить боротьбу. Ну, в довгостроковій перспективі. Математично, напевно, ні. От гарний, гарний удар Степанюка, там Остапенко на місці. Просто всіх обходить, і тут фол. Так от, за топ чотири у нас відчайдушна боротьба. У нас визначилось на <coughs> перепрошую, на момент старту п'ятого туру визначилось два однозначних лідери. Це Гріфін і Фріазов, які між собою вирішать, хто з них перший. Але, скоріш за все, до потенційного фіналу вони не зустрінуться між собою. У нас, нагадаю, в сітці плей-офф система перший виходить на четвертого, а другий на третього, відповідно. Так от, ці дві команди між собою, скоріш за все, уникнуть а, можливої зустрічі.
Певно, сьогодні найхолодніший тур, який є. Напевне, сподіваємось, який буде. Дуже сьогодні холодно і на вулиці, де й в манежі сиро, непрості погодні умови, можливо, тех... непрості технічні умови будуть, так що просимо вас не зважати на це і з розумінням поставитись. І так диво, що ми сьогодні в ефірі, враховуючи всім відомі обставини, пов'язані з війною в країні. Отже, поки за очікуваним сценарієм іде гра, себто команда в червоному намагається з позиції сили грати, а зараз який шанс Сергія Стремського, як він в дотик пробивав, і навіть кутовий заробив. Ми перед матчем спілкувалися з представником команди е, синенький Тельбін. Гол! Нічого собі! А от і гол! Тельбін.